Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає ще один молодий талант з нашого «Динамо» залишає клуб, цього разу до Польщі. Я розповім вам усі деталі цих переговорів, тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Правий вінгер Кирило Пашко, якому лише дев'ятнадцять років, дограє сезон в оренді в Лехії Гданськ, що в польському першому дивізіоні. Угода була остаточно укладена ще в липні, але його дебют зайняв набагато більше часу, ніж очікувалося. Це пов'язано з тим, що Лехія зіткнулася з кількома проблемами поза полем. Спочатку клуб отримав заборону на трансфери від Польської футбольної асоціації, і для реєстрації будь-якого гравця потрібен був спеціальний дозвіл. Потім виникло ще одне ускладнення – Пашко не мав необхідного дозволу на роботу для гри в країні. Результат – команда вже зіграла сім турів чемпіонату і лише зараз, другого вересня, нарешті змогла зареєструвати українця. Минулого сезону Пашко зіграв чотири матчі за команду «Динамо» до дев'ятнадцяти років, а також грав у молодіжній лізі УЄФА, але він все ще прагне забити свої перші голи в офіційних змаганнях. Він також грав за Луганську «Зорю» до сімнадцяти років, перш ніж приєднатися до молодіжної академії нашого клубу. Отже, шановні вболівальники, чи вважаєте ви, що ця оренда може допомогти Пашку набратися досвіду та повернутися до «Динамо» сильнішим у майбутньому? Замислене обличчя, залиште свою думку в коментарях, я буду радий почути вашу думку. Я буду тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.